Я хочу, щоб різдва не було. Не, по не до нас. Я хочу, щоб різдва ніколи не було. Ми стали людьми. Чари більше не діють. Забиралися. Це ще Це що за хіпстери-переростки. Якщо не повернути віру людей в Різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне 25 грудня. І ми теж. This is the end. Негайно покладіть зброю на підлогу! Це горщик 15-го століття. А я з такого горщика їв. Так це ж нічний горщик. А я не на дієті, я можу вночі їсти. Не зараз, Рудов це наш останній шанс. Гермегидом. Я знаю, де вони.